Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, одинадцята глава, з тридцять четвертого по сорок перший вірш. Сказав Господь: світильником тіла є око. Отже, коли око твоє буде просте, то і все тіло твоє буде світле. А коли воно буде лукаве, то і тіло твоє буде темне. Отже, дивись, щоб світло, яке в тобі, не було темрявою. Якщо ж тіло твоє все світле і не має жодної темної частини, то буде світле все так, ніби світильник сяйвом освітлює тебе. Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе пообідати. І він, прийшовши, возліг. Фарисей же здивувався, побачивши, що він не омився перед обідом. Сказав же Господь до нього: нині ви, фарисеї, зовнішні чаші і блюда очищаєте, тоді як нутро ваше сповнене здирства й лукавства, нерозумні. Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Краще з того, що всередині блюда, подавайте милостиню, і ось все у вас буде чисте. Богу нашому слава, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.